Виконуємо номер вісімсот двадцять один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Ігор прокинувся о сьомій тридцять. Йому знадобилося десять хвилин, щоб умитися, вісім хвилин, щоб поснідати, дев'ять хвилин на прибирання кімнати, сім хвилин на повторення вірша, дванадцять хвилин на дорогу до школи. Скільки вільного часу залишилося в Ігоря до початку уроку, якщо навчання починається о восьмій тридцять? Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо, скільки часу знадобиться Ігорю на ранкові процедури. Для цього десять хвилин, щоб умитися, додаємо вісім хвилин, щоб поснідати, дев'ять хвилин на прибирання кімнати, сім хвилин на повторення вірша і дванадцять хвилин на дорогу до школи. десять додати вісім, додати дев'ять, додати сім, додати дванадцять. вісім додамо дванадцять, це буде двадцять. десять плюс двадцять – тридцять, дев'ять і сім – шістнадцять. тридцять додати шістнадцять, маємо сорок шість хвилин. І пояснюємо. Знадобиться Ігорю на ранкові процедури. Тепер знайдемо, скільки цього часу було у Ігоря. Для цього вісім годин тридцять хвилин, це час початку уроків, віднімаємо сім годин тридцять хвилин, це коли Ігор прокинувся. І у нас виходить одна година. Пояснюємо, всього часу було у Ігоря. Запишемо одну годину у хвилинах, в одній годині шістдесят хвилин. Ну, а тепер знайдемо, скільки часу залишилось у Ігоря. шістдесят хвилин у нього було, віднімаємо сорок шість хвилин, які він витратив. шістдесят відняти сорок шість дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять хвилин, пояснюємо, вільного залишилося вільного часу.
Вільного часу у Ігоря? Записуємо відповідь. чотирнадцять хвилин. Номер вісімсот двадцять один виконано.